Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була.
Така тендітна, та це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна.
Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна.
Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику, огидний був, на всіх наводив страх.
Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казав: я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик.
Не звик і не пішов, а десять років криваво лупив вікна, ми ж сім'я, вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «Если не моя, то й нічия».
Він думав, я злякаюся й заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє в цей раз потерплю.
Щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю.
Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.
Ти ще сильніша, ніж колись була.